Бути ідеальними батьками – міф. Це намагаються донести до аудиторії учасники форуму «Не ідеальні батьки». Подія об'єднала фахівців, які щодня працюють із дітьми та родинами.
Спроба пояснити батькам, що коли вони люблять, спілкуються, взаємодіють зі своїми дітьми, тоді точно вони прагнуть до того, щоб вони почували себе щасливими батьками в тому контакті з дітьми, а діти могли відчути себе щасливими в тому сім'ї, в якій вони ростуть.
Захід покликаний не лише підтримати, а й дати інструменти. У Нацполіції кажуть, розмова має бути відкритою, а рішення виваженим.
Довести певну інформацію, яка стосується безпеки дітей до їхніх батьків, і ця інформація пов'язана саме з соціальними мережами, тому що сьогодні я вважаю, що це один з найнебезпечніших інструментів маніпуляції не лише дорослими, а й дітьми в тому числі. Багато батьків створюють своїм ще малесеньким діткам профілі, не замислюючись над тим, як це вплине на їхнє подальше життя, тому що коли дитина маленька, неповнолітня, вона не обирає, бути представленою в соціальних мережах чи ні. Батьки приймають за це рішення.
Фінансова грамотність у родині – не менш важлива тема. Підприємниця Мар'яна Овчарук наголошує, дитина має знати, що їй можна обирати навіть у сфері фінансів.
Дуже важливо, щоб батьки розкривали сильні сторони і замічали сильні сторони своїх дітей, і ще з дитинства прививали і бажання чогось досягти в цьому житті, і бажання навчитися заробляти і досягати іменно своїх мрій і своїх цілей. Тому така сьогодні коротка презентація, що ми робимо, як наша організація 2 роки вже займається, супроводжує молодіжне підприємництво. Це про дітей 9 класів, коли вже діти визначають, що їм подобається в житті робити або що не подобається.
Підтримка важлива завжди, особливо у час війни. Дитячі психологи наголошують, розмова з дитиною має бути щоденною.
Важливо почути і отримати інформацію про те, як взаємодіяти з дитиною під час війни. Тому що це і професійно важливо, і для себе, як для мами, тому що ці ситуації з нами щодня.
Захід мав благодійну мету. Усі зібрали кошти та передали на потреби 79-го прикордонного загону. Там нині служать і хмельничани. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».